Як приготувати омлет? Поїхали. Нам буде потрібно три курячих яєчка. Далі трішечки молочка, тридцять грам. Є дрібка перцю, дрібка солі. Можна або молоко, або вершки. Дасть більше сочистості такої. Вінчик білий, сухий або червоний, е, в смислі для взбивання. Взбиваємо. Дуже сильно не потрібно. Головне, щоб все подружилось разом. Тим часом гріємо сковорідку. Обов'язково, щоб була з антипригарним покриттям. В мене була. Головне, це правильно розігріти сковорідку, щоб була гаряча. Ось так. Доторкнувся, гаряче, не робіть так. На сковорідку трішечки вершкового масла. Гарненько його топимо. Тільки не ложку, якщо у вас гарна сковорідка, візьміть силіконову лопатку, а то напишуть мені тут. Вливаємо яйця. І тут потрібно все швидко. Трішечки його помішати. Все, далі трішки залишаю, щоб вони прихватились знизу. Головне, це не доготовлювати його до кінця. Бачите, який він? Трішечки ще сирий. Вимикаю плиту і скручую його. Можна ось таким рулетиком, який ще переверну його. Оп. Омлет готовий. Обов'язково додайте до нього трішки пармезану. За рахунок того, що ми залишили його трішечки сируватим, він зараз дійшов і має бути дуже-дуже соковитий. М-м, ніжний і дуже-дуже смачний омлет. З вас лайк, не забудьте зберегти. І всім смачного. Біжіть, купуйте яйця і готуйте омлет правильно. Па-па.